Пане Ігоре, от така, навіть не буду зараз там, хто щось каже, але мали публікації в Більд, та і про ймовірність, не ймовірність, але шанси на взагалі захоплення великих міст Харкова, Запоріжжя, Дніпра. Потім Die Welt каже про те, що ні-ні-ні-ні-ні. Залужний готує потужний контрнаступ вже в 24-му році. Тут і Wall Street Journal також каже, що в 26-му, в 25-му році Путін не має намірів на продовження війни. Така розноголосиця, я не знаю, як це назвати.
А Буданов сказав...
Що ти взагалі розумієш? Як взагалі оцінити всі ці дати, роки? Мені здається, що просто ніхто нічого не знає і навпомацки намагається щось прогнозувати.
Звичайно, кажу, а тут Буданов сказав, що взагалі...
І Буданов, так.
Ні, він сказав, що Росія не планує в 25-му році воювати.
Це він сказав, да.
Да, Буданов сказав. Тобто зовсім навпаки. Ну, давайте говорити відверто. Як воно буде, не знає ніхто. Ну, от просто не знає ніхто. Чи Залужний готує, чи Залужний не готує, все залежить від сили засобів і можливостей. Тобто, якщо є сили, засоби, можливості, то тоді він готує. А якщо нема? А давайте дивимося.
Це також залежить від ситуації на кордоні з Мексикою, <laughs> Сполучених Штатів.
Да, тобто, ну, бачите, республіканці так переживали за кордон з Мексикою, що вирішили, що це подождет і взагалі підуть на канікули. Тобто вони так переживали, так переживали, але свята понад усе. От в них так воно виглядає. Тобто фактично взяли в заручники Конгрес, дуже сильно переживали за ситуацію на кордоні, взяли в заручники Україну, якій вони, Штати, гарантували Будапештським меморандумом нашу, як то кажуть, недоторканність наших кордонів і так далі. І все-таки вирішили, що свята понад усе, давай після свят. Ну, в них вже це вже пішло. Хоча, в принципі, треба віддати належне, Сенат все-таки працює в тому напрямку і для того, щоб потім після свят не розтягнулося до весни. Ну, після Великдня. Ну, така історія. Для нас це дуже, ну, погано. Погано, тому що місяць-два снарядний голод, тобто ми будемо змушені залишати позиції. Ну, давайте говорити відверто. Якщо ми не можемо артою перекрити наступальні дії росіян, то ми маємо вберегати наших побратимів. Коли я казав, що ми Авдіївка будемо чути більше, ніж Бахмут чули, правда? Ну, зараз це відбувається. Що залишилося? Коксохім? Проламають Коксохім, все, з Авдіївки треба виходити. Ні, ну я радий, що в нас створена робоча група по будівництву оборонних рубежів. Там Федоров, Мінцифри разом з Мінстратег Камишиним, вони створили робочу групу.
Але щось там взагалі...
На 600-й день війни, Пітер, вони створили робочу групу, це просто...
А щось там відбувається, Ігоре? Там щось є, до речі?
<laughs> Ну, давайте говорити відверто, що є. Є дефіцит лопат, дефіцит ломів, дефіцит кірок, щоб хлопці могли собі копати. Не техніка копає, як в росіян, а в нас солдат до обіда стріляє, після обіда відпочиває з лопатою. І навпаки. Все залежить від обстановки на полі бою. На превеликий жаль. Так, друга лінія, там другий ешелон, великий ешелон оборони, щось там десь там наривається, але це вже мінус там 10-15 кілометрів від тих позицій, які сьогодні є. Ну, то відступаючи, звужується ділянка фронту, ущільнюється оборона. Та? Тобто, ну, чим менше ми тримаємо лінії фронту, тим щільніша наша оборона. Але ну, не вивозимо ми війну люди проти людей. Ну, ми мобілізуємо сьогодні ще 100 тисяч, вони мобілізують мільйон. Що далі? Ми навіть 1 до 10, якщо будемо їх вивалювати, росіян, 1 до 10, тоді ще є якась перспектива. Але справа в тому, що в нас загине один патріот, а в росіян загине 10 зеків. Їм все рівно, скільки їх загине. Путіну взагалі вартість людського життя російського солдата чи громадянина його не цікавить. Його цікавить амбіція. А скільки їх загине? Ну, вони можуть покласти 10 мільйонів. У нас населення стільки не залишиться.
А чому взагалі? У нас теж є зеки. Чому їх?
Та справа, так, в нас є дуже багато людей, які знаходяться, відбувають покарання, які готові йти на війну. Ну, це питання вже політичної площини, політичного рішення, я так думаю. Довіряти їм зброю, не довіряти їм зброю і так далі. Хоча я вам скажу, ну, у мене був солдат, який відсидів більше 30 років в тюрмі, і він крепкий солдат. Розумієте? І він стояв на позиціях як каменюка. Здоров'я вже не мав. Ну, дайте, да? Тобто, але таке буває. Там з інсультом на таблетках ходив, але на позиціях був. Розумієте? Тобто, це питання довіри, питання політичної площини. Я не можу це прокоментувати, тому що треба розбиратися безпосередньо з, ну, якщо людина хоче. Я вважаю, що, ну, і що далі? Ну, добре, окей, ми збережемо їх. Не дамо, да, збережемо, положимо два патріота, збережемо два кримінальника, які готові там на якомусь, можливо, адреналіні піти. Та? Ну, це добре буде? Я, чесно кажучи, ви знаєте, це дуже дискусійне питання. Я б сказав би навіть філософство. Ну, що я буду тут філософствувати, якщо я бачу, що некомплект в Збройних силах України почався вже давно. Давайте говорити чесно. Оці всі мобілізаційні заходи, які в нас проводяться, вони всі якісь такі, знаєте, трохи гібридно неспроможні. І справа не в тому, що зараз почалося робитися те, про що ми говорили тут, напевно, рік. Да? Хватить тут ресторанів, хватить тут дискотек, тому що таке враження, що жирний тил відірваний від життя і взагалі не відчуває загрози того, що може десь проламатися.
До речі, ваша оцінка того, що СБУ і ТЦК проводять рейди і, ну, дії, надають повістки в маршрутках, спортзалах та ресторанах.
Хай надають. Просто використовується СБУ для чого? Щоб був привід отримати документи. Бо ТЦК приводу такого немає. ТЦК не може підійти на вулиці до людини і сказати: "Дай твої документи". Ну, от просто не може. Тому що не врегульовано законодавством. Ні. Коли був великий переляк в перші місяці війни, то коли військовий підходить до цивільного, каже документи, то той доставав все з карманів, і документи, і все, що хочеш, хлопці, я свій. Правда? Бо був такий період в Україні в 22-му році, на початку повномасштабного вторгнення. А зараз всі, ти хто такий, зараз я тут адвокат і так далі. Розумієте? Тобто, ну, жирний тил розслабився. Тому вони і використовують поняття там антитерористичних заходів, залучаючи представника СБУ, який має право в рамках проведення антитерористичних заходів перевіряти ваші документи. Тут же збоку стоять ТЦК, виписують повістку. Ну, це називається так. Це на місцях придумали, як зробити те, що не доробили законотворці, що не доробила Верховна Рада. Це називається придумали. Але насправді це ж не вихід, має бути врегульоване поняття. Питання зараз, знаєте, дуже багатьох дискусій там, ну взагалі, що далі робити там? Глуха оборона, активна оборона, контрнаступ на наступний рік, нема контрнаступу на наступний рік. Давайте говорити відверто. Що будемо робити, якщо американська допомога та...
А можна запитання? Просто от ви зараз підняли дуже ключове питання. От на ваш погляд, перед тим, як ми будемо фундаментально відповідати на ці запитання, що ви зараз окреслили, чи має сьогодні Верховний головнокомандувач, у нас буде Різдво, Новий рік незабаром, зробити відеозвернення, в якому він роз'яснить, яка стратегія на наступний рік, на наступні 5 років?
І саме те, що ти хотів сказати.
Пояснити суспільству, що від чого.
Так. Да.
Розумієте, от я дуже багато читала соціології, психології, що ця зима для українців буде важчою психологічно, ніж минула. Тому що минулої зими вони розраховували на те, що буде наступ, що ми щось звільнимо, що ми вийдемо до Азовського узбережжя, але будемо пити каву в Криму.
Набагато.
А зараз ми розуміємо, що ми можемо воювати десятиріччями, і ми не розуміємо, які у нас плани. Чи має Верховний головнокомандувач Зеленський вийти і роз'яснити це людям, суспільству? Чи він не має цього робити, на вашу думку?
Я б додав те, що Ігор почав говорити, і план Б на випадок, якщо допомога від Штатів не прийде. От саме те, що ти почав говорити.
Да, от відверта розмова з суспільством.
План А, план Б.
Ви чекаєте від людини, яка озвучила тезу. Наша стратегія – це тактика. І ви чекаєте від нього, що він вам розповість про якийсь стратегічний план?
Крапка.
Його стратегія – це тактика. І взагалі він дуже зайнятий, щоб цим думати.
Тобто ситуативно.
Це його цитати, це не Ігор Лапін сказав.
Це він змагається з Кличком зараз, да?
Вони, да, от в деяких цитатах вони можуть позмагатися, розумієте? Тобто, ну, що ви чекаєте від людини, в якої стратегія – це тактика? Ну, я не хочу там зараз займатися дискредитацією Верховного Головнокомандувача. Ну, нам Бозінька послав мудрому народу таке рішення, і ми з цим живемо. Ну, і ми з цим мусимо жити.
Це, не знаю, це вакцинація українцям від популізму, чи як це назвати. Я не знаю, ну це так сталося. Але Бозінька любить Україну, тому що там, де нам давали 2-3 дні, ми витримали тижнями. Там, де нам казали 2-3 тижні, ми вже другий рік воюємо. Це стосовно героїчного народу. Але того самого героїчного народу, який в 19-му році обрав людину, в якого стратегія – це тактика. Ну, от так от. Далі. З приводу, що би можна було зробити, що би можна було би озвучити. Ну, давайте говорити відверто, що Верховний головнокомандувач мав би заточити країну під війну. Він це озвучив, що нам треба переводити Україну на воєнні рельси. Вже він поняв, що якщо збільшити Збройні сили України, то зменшиться 7 мільярдів доходів від асфальту. Да, він же це зрозумів, що треба збільшувати ЗСУ, треба щось робити для оборони. Що замість дороги треба будувати бетонні оборонні споруди. Господи Боже мой, моя ж ти мама Рімина черешня. Слава Богу, дійшло на 600-й день війни. Навіть 31 мільйон на оборонні споруди Запоріжжя вони виділяють. Правда, це трошки менше, ніж хотіли виділити кумі на програму «Тихий вечір». Тобто, ви розумієте абсурд? І ви, Даша, кажете, чи мав би він вийти? Та мав би, він мав би і не, скажімо так, він мав би і не уходити, він мав би це ретранслювати, як мінімум, хоча би вести за собою націю. А в нас що виходить? А в нас виходить, що стану війни нема. Ставка Верховного головнокомандувача займається прийняттям шляхом голосування політичних рішень. Тобто замість того, щоб військові приймали рішення, в нас цивільний Умеров в ставці, в нас цивільний Єрмак в ставці, в нас цивільний Федоров в ставці, хто там ще там, Камишин в ставці. Тобто сидить 4 піджака чи 5 піджаків і розказують двом воякам, як треба воювати. От вам ставка Верховного головнокомандувача країни, яка воює, яка стоїть на грані виживання чи вимирання. Ну, то що ви ще хочете? То Богу дякувати, що є ЗСУ, що є якась довіра. Хай, може, вона не завжди, ну, скажімо так, хай, може, вона навіть з авансом, але це є довіра до генералів. Як би там не було. Так, я теж зараз можу сказати, і я завжди казав, що утримання плацдарму на лівобережжі Херсонщини, якщо ми його не заглиблюємо, якщо ми туди не заганяємо техніки, нас скинуть в Дніпро. Ми бачимо, як сьогодні йдуть бої на лівому березі Дніпра. Якщо ми без техніки і не маємо, і маємо дефіцит снарядів, який прикривав би морпехів, то це дуже фігова історія. Я не знаю, який там замисел художників, я чесно кажу. Можливо, є щось таке.
Так це погано, що вся країна не розуміє. От те, що ви зараз сказали.
А вся країна має розуміти, що в нас є війна. І не сидіти в ресторанах. Розумієте? От вся країна має розуміти. Якраз таки я й за то. Ви знаєте, я дуже сумую за Україною лютий, березень, квітень, там, травень 22-го року. В контексті сумую за Україну, які ми були єдині. Розумієте? От я дуже сумую за Україною 14-го року, які ми були єдині перед зовнішньою загрозою. А потім сталося, що? Війна це десь там далеко.
Отак от сформувалася суспільна думка. Чому? Тому що нам зранку до вечора гундосять про те, що скоро побєда, що в росіян закінчуються ракети, що в них осталось на 2-3 залпа, і сили в них на 2-3 тижня. І тому 22-й рік нам був набагато легший, ніж 23-й. Тому що сформувалося завищене очікування, а потім прийшла реальність. І ця реальність не така, як очікування. І прийшов розпач. А людьми, які в розпачі, ними легше маніпулювати і розповідати їм, робити соціологічне дослідження, чи готові ви заради миру віддати українські території. Я пам'ятаю депутата Артеменка, який сказав, що давайте з росіянами договоримося, щоб Крим на 50 років чи наскільки там віддати в оренду росіянам. Ну, щось таке він там ляпнув, отримав кримінальне провадження «Державна зрада» і свалив в Америку. Це депутат минулого скликання. А в нас сьогодні кожна шавка починає це вже обговорювати, називається питання конституційного ладу України, територіальної цілісності України. Кожна шавка вже в якомусь кмісі, шмісі і так далі починають заводити це дискусію в обговорення для суспільства. На превеликий жаль, є таке поняття – війна. Війна і перемога. Що таке наша перемога? Ну давайте все-таки, нехай Верховний вийде і скаже, все, ми всі як один умрем. Ну, зрозуміло, тоді хто готовий, той готовий, хто не готовий, той драпає. Ну, так відбувається в житті. Ми ж нічого не можемо з цим змінити. Але вихід на кордон 91-го року – це перемога? Ні. Чому? Тому що Росія не збирається сідати за стіл переговорів. Тому що якщо ми навіть на плечах тих пацанів і дівчат, які прийшли в 22-му році, в лютому місяці в воєнкомат, навіть якщо ми доповземо до кордонів 91-го року, доповземо там раком, рачки, як не знаю як, тяжко, важко, то все рівно росіяни в космос не улетять. За стіл переговорів не садять. Загроза з боку Росії нікуди не дінеться. То це перемога? Ні, це не перемога. Далі. Перемогою в війні, окрім того, що ми маємо добитися відсутності загрози з боку Росії, якщо ми говоримо конкретно в нашій історії, то скажіть, будь ласка, ми що, Кремль розбомбимо? Ні. Отже, західні партнери, які нам дуже-дуже допомагають, я їм, звичайно, вдячний, але тим не менше кажуть, ти туди не ходи. Снег башка упадет, совсем мертвый будешь. Ти в Москву не ходи. Ти в Росію не ходи. Хай Росія процвітає, хай в Росії все працює, хай вони далі підтримують своє СВО і війну, хай вони далі випускають нові танки. І тут така бах виходить, така, знаєте, зараз теза, мені так, я з цього, ну це шизофренія. Вони зараз виходять і кажуть, у нас є 5-6 років, бо Росія восстановить свій потенціал, щоб підготуватися до війни, бо Росія нападе на нас, на НАТО. Ідіоти. То замість того, щоб дати українцям можливість добити Росію, то ви починаєте вже в себе на території Західної Європи, ну, грубо кажучи, рити окопи, готуватися до того, що Росія буде бомбити вашу інфраструктуру. Наша вже розфігачена. Нам розбомбити російську інфраструктуру не можна.
Атакамс на 300 кілометрів, ну подумаємо. Таурус, дулю вам, літаків 50 замість 500, танків 100 замість 1000, розумієте? Тобто це для чого? Щоб ми дали їм 5 років, вони готуються до війни на своїй території? Та дайте нам, ми завалимо те, що тут той шлак є, Росія років 20 ще буде відновлювати, якщо ми завалимо той шлак, який тут зібрався на нашій території. Дайте нам все, щоб завалити цей шлак. Ну я ж не західний політик. Вони готуються до війни, вони вже риють окопи. В них 5 років є, щоб вирити окопи.
Ігор, все ж таки, повертаючись до найскладнішої теми, ти почав вже. Якщо не прийде американська допомога. Це не дорівнює нулю, що ми взагалі нічого не отримуємо. Це вже не дорівнює нулю. Це можливо. Я все ж таки сподіваюся, що дійдуть до здорового глузду після вже свят, в січні, я сподіваюся, але якщо. Сценарій.
Не варто прогнозувати. Я можу прогнозувати, знаєте, ну, скажімо так, я ж не Буданов. Це він нас там прогнозує, Подоляк прогнозує щось там.
Коли там каву пити в Києві, в Криму.
Математичним аналізом там вони там карти Таро розкладають і так далі. Я можу сказати з точки зору, як то кажуть, піхотного комбата. Якщо в мене нема снарядів, я не можу втримати атаку росіян. Якщо не маю чим палити їхню техніку, я маю думати, як мені зберегти особовий склад. Тобто я тримаюся стільки можу, а далі що я роблю? Даю команду переміщатися на інші рубежі, тому що там вже нема що робити. Чому? Росіяни використовують тактику випаленої землі. Вони це роблять з першого свого дня. Вони знищують все, що тут є, ідуть далі піхотою. Вигрібають від нас, відходять трошки назад, арта знову криє, арта розбирає на молекули наші рубежі, знову йдуть. Якщо ще хтось остався з оборонців України, ще десь почули автоматні кулеметні черги, знову відійшли, знову артою добили все, що можна добити. І коли вже нам там нема навіть де закопатися, тому що там груди будівельного сміття, що ми робимо? Ми йдемо на ту позицію, де ми можемо закопатися. Вона ще не пристріляна російською артилерією, і ми там ще трохи часу можемо триматися. Так вони робили в Попасній, так вони робили в Сєвєродонецьку, так вони робили фактично скрізь. Тактика випаленої землі дозволяє їм це робити. А вони цю тактику приміняють, бо в них тотальна перевага в артилерії. От була, є і ще невідомо скільки буде. Враховуючи допомогу Північної Кореї, враховуючи те, що в них є свій замкнений цикл виробництва артилерійських снарядів, ну я вже не кажу за промислове виробництво дронів і всього остального, що вони поставили на промисловий поток, маючи на це гроші. І Китай під боком, і гроші. Гроші за рахунок чого? Торгівля нафтопродуктами з усім світом. Он Іспанія закупила в 23-му році в 6 разів більше газу російського, ніж в 18-му році. Ну, отак от.